Показую, розказую про класну штуку. Стане в нагоді і військовим, і не військовим, і просто туристам. Я думаю, туристи вже всі про це знають, про такі системи і давно користуються. Є вони дуже дорогі, Jetboil MSR, є вони от бюджетні, як ось ця, наприклад, від Adimanti. Показую, розказую. Що у нас тут? Ось такий от кухоль з радіатором і написом No Limits. Ця штука неопренова для того, щоб ви руки не опекли. Це підставка під балон. Нею ніхто не користується, як правило. Це перехідник для інших казанків. Ай. Що у нас? Це називається інтегрована системаприготуванняїжі. Така історія. Накручується на різьбовий балон, типу такого. Хлопці. Сейчас, все будет. Вот так от зробили. Раз. Ось так ось. Ось так ось. Покрутили. Воно заходить, тут є спеціальні пази. І це у вас єдина інтегрована система. Собі запалили, приготували чи страву, чи просто підігріли водичку. І ось така у вас виходить кухонка, від'єднали в одному наборі. Зараз перевіримо. Тобто туди стає пальничок і туди стає 230-грамовий балончик. І у вас все в одному наборі. Кому цікаво, товар в наявності, пиши. Причетним знижка.